На початку апаратної наради про питання комунальні, зокрема підсумки відзначення головного свята Полтави – Дня міста. В цьому питанні, зазначає мер Андрій Матковський, навіть опоненти зазначили, всі відповідальні служби спрацювали скоординовано. Як результат, задоволені полтавці, чисте місто і в місцях масового відпочинку. Від пряників до горіхів. Прочуханки від очільника міста отримали керівники ГЖЕДів. Вони не виконали доручення мера щодо підняття заробітної плати мінімум на сто гривень всім двірникам міста. Міський голова наголошує, фонд ГЖЕДів у порівнянні з дві тисячі шостим роком зріс в два і шість рази.
Будь ласка. І, і обі дуже хороші. Керівники, які не виконують моє доручення про збільшення мінімум на сто гривень заробітної плати двірникам, переглянути згідно договорів їх заробітну плату. То я познімаю з вас і дам двірникам, всім тим, хто цього не зробить. В рамках цієї ж новини, значить, ще раз, якщо почую, що у нас там питання є, що міськвиконком чи особисто міський голова якісь кошти не надає управлінню, ну, нашим ЖЕДам, двадцять чотири години ми з вами прощаємося.
І до питань молодіжних на порядку денному організація та виконання заходів, направлених на збереження здоров'я студентської молоді. Значно покращити результати роботи у цьому напрямку, зазначає начальник міського управління охорони здоров'я Сергій Котов, вдалося завдяки відкриттю у дві тисячі восьмому році студентської поліклініки загальною площею сімсот метрів квадратних.
Протягом всього навчального року студентській молоді проводяться комплексні медичні профілактичні огляди для вчасного виявлення патології, про яку молода людина може навіть не здогадуватися. При цьому також проводиться диспансеризація студентів, їх розподіл по фізкультурним групам.
Боулінг, ковзанки, спортивні майданчики замість пива і цигарок. За останні кілька років, каже мер, у місті значно покращилась спортивна інфраструктура. Тепер полтавській молоді є з чого обирати.
З одного боку, ми повинні продовжувати роботу покращення інф-, спортивної інфраструктури, ті ж самі майданчики, ті ж самі басейни, дворці спорту. З іншого боку, ми повинні підтримувати підприємців, які вкладають кошти на ці цілі, і, е, повинні стимулювати нашу молодь, стимулювати людей, пропагандувати здоровий образ життя.